Отже, 18 серпня 2025 року. Вашингтон. Готується зустріч, яка, може стати справді визначальною. Президент Зеленський і Дональд Трамп.
Так.
Ми маємо витяги зі статті новин, яка це аналізує, і сьогодні спробуємо розібратися, що ж там на кону, які ставки, які можливі наслідки.
Особливо, знаєте, після того саміту Трампа з Путіним на Алясці.
Саме так. Той саміт, як пише джерело, він же ж не приніс миттєвого миру, але...
Але показав бажання Трампа бути посередником, чи принаймні грати цю роль.
Точно. Отже, чого чекати тепер?
Ну, дивіться, контекст тут ключовий. І, що цікаво, джерело ж підкреслює, Зеленський летить до Вашингтона не сам. З ним буде справді потужна команда європейських лідерів.
Ага, я бачив. У статті згадуються прем'єр Британії Стармер, Макрон з Франції, німецький канцлер Мерц і Урсула фон дер Ляєн від Єврокомісії. Це ж не просто візит ввічливості, правда?
О, зовсім ні.
Аналітики в джерели, мабуть, бачать тут щось більше.
Безумовно, стаття це інтерпретує як дуже прорахований хід. Це, з одного боку, демонстрація єдності Заходу, ну, підтримка України – це зрозуміло, це важливо.
Так.
Але джерело припускає, що це також, знаєте, така собі спроба європейців, ну, завчасно окреслити певні рамки.
Рамки для переговорів, щоб не було якихось двосторонніх домовленостей.
Саме домовленості, які могли б ігнорувати, скажімо так, стратегічні інтереси чи то Європи, чи то України. Така собі превентивна дипломатія, особливо враховуючи стиль Трампа.
Розумію, дипломатична страхівка, так би мовити. Добре, а що щодо позиції самої України? Стаття ж наводить цитату Зеленського, досить таку рішучу.
Так, там чітко сказано.
«Миру без України за столом переговорів не буде. Ми не будемо міняти землю на мовчання». Звучить як дуже чітка червона лінія.
І джерело подає цю цитату не просто як заяву, а як відповідь.
Відповідь на що?
Напевно, скажімо так, неоднозначність, яка за аналізом у статті з'явилася після Аляски. Були побоювання, чи Трамп повністю враховує українську формулу миру.
Ага.
Тому ця заява – це, по суті, наполягання на суб'єктності Києва і відкидання будь-яких сценаріїв, ну там територіальних поступок чи рішень через голову. Це фундаментально.
І отут, мабуть, найцікавіше починається. Джерело ж аналізує потенційне зіткнення підходів.
Так.
Прагнення Трампа до швидкої угоди, можливо, навіть символічної, і оця непохитність Зеленського щодо суверенітету.
Чи розглядає стаття, як це може розгортатися? Якісь конкретні точки напруги виділяє?
Стаття вказує на кілька потенційних вузлів. По-перше, можливий тиск щодо темпів контрнаступу, наприклад, або готовності до компромісів заради миру.
Тобто Трамп може пов'язувати підтримку з гнучкістю Києва?
Джерело припускає такий варіант, так? Що майбутня американська підтримка може залежати від цього. По-друге, звісно, питання гарантій безпеки.
Оце ключове.
Саме, чи будуть вони конкретними, зобов'язуючими, як хоче Україна, чи такими більш розмитими, як, можливо, зручніше Трампу. Ось тут позиції можуть розійтися найбільш драматично. Аналітики у статті бачать саме в цьому головну інтригу зустрічі. Чи вдасться знайти баланс між оцим американським бажанням закрити питання і українською вимогою реальних дієвих гарантій.
Це дійсно важливі нюанси. А яка роль європейців у цьому сценарію, згідно з джерелом? Вони просто група підтримки, чи стаття припускає, що вони можуть активніше втручатися? Ну, там, згладжувати кути.
Джерело натякає, що їхня роль може бути подвійною. З одного боку, так, непохитна підтримка позиції України – це сигнал.
Сигнал Трампу?
Так. А з іншого, вони можуть виступати як, своєрідні гаранти чи модератори, пропонувати власні механізми контролю за виконанням можливих домовленостей, додавати ваги і легітимності переговорам в очах Трампа.
Тобто допомогти продати українську позицію, подати її як таку, що відповідає і загальним інтересам Заходу.
Цілком можливо, саме так.
Отже, підсумуємо те, що ми винесли з цих новинних витягів. Маємо ключову зустріч Зеленського і Трампа у Вашингтоні.
Надзвичайно важливо, так.
Маємо безпрецедентну європейську присутність – це стратегічний хід.
Демонстрація єдності, але й не тільки.
Чітко заявлена непохитна позиція України, участь у переговорах і територіальна цілісність.
Жодних угод через голову.
І ключова напруга – швидка угода проти реальних гарантій і суверенітету.
Саме так. І наслідки цієї зустрічі, як підкреслює джерело, вони ж виходять далеко за межі України.
Звичайно.
Йдеться про тестування трансатлантичної єдності в нових умовах, про майбутнє безпеки в Європі. І зрештою про те, які правила гри домінуватимуть – сила чи право, швидкі угоди чи сталий мир. Те, як знайдуть чи не знайдуть цей баланс інтересів у Вашингтоні, може задати тон на роки вперед.
Дякую. Це справді. Є над чим замислитись. І наостанок залишаємо таке питання для роздумів. Враховуючи відомий прагматизм Трампа, рішучість Зеленського, складну гру європейців, який неочевидний важіль впливу, можливо, економічний, або пов'язаний з внутрішньою політикою США чи України, про який джерело прямо не говорить, міг би несподівано змінити